Тема сьогоднішнього уроку – густина, одиниця густини. Запиши, будь ласка, сьогоднішнє число та тему уроку. Густина, одиниця густини. Чи пам'ятаєте ви таку загадку, що важче кілограм заліза чи кілограм пуху?
Однаково.
Так, кілограм, і він і в Африці кілограм, всюди це кілограм. Але чим буде відрізнятися? Об'ємом, яке займає це тіло. Тобто кілограм заліза – це приблизно як кулак, а ось кілограм пуха – це буде об'єм, ну, може, як подушка щільно набита. Тобто буде відрізнятися в об'ємі. Та в структурі на ощуп ми можемо його відрізнити. Схожу задачу можна зробити, виконавши наступні розрахунки. Спочатку виміряємо за допомогою лінійки довжину, висоту та ширину цих двох брусків. Вони різні. Це <clears throat> для чого виміряти довжину, ширину і висоту? Для того, щоб визначити їх об'єм. Коли ми визначимо об'єм, нам потрібно зробити другий розрахунок, визначити масу кожного бруска. Щоб знайти масу тіла, нам потрібно його покласти на важелі, на терези. Перший брусок, той, що менше, має 25 грам, 25,2 грама. Той, що важчий, більший, 113 грам. І тепер, коли ми знаємо їх об'єм і масу, ми можемо скласти ось наступне відношення. Маса 1 відноситься до об'єму 1 і маса 2 відноситься до об'єму 2. Тобто дізнаємося, якою є маса свинцю об'ємом 1 см кубічний для кожного з цих брусків. І вийшло, що маса для таких брусків буде густина знаходитися як 11,3 грам на сантиметр кубічний. Це відношення і називають густиною речовини. Для різних речовин ось це значення буде різним, тому що по-різному відноситься маса до об'єму. Ось цю формулу, будь ласка, запишіть. Ця формула називається густина речовини. Це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовлено з цієї речовини до об'єму цього тіла.
Густина речовини розраховується як ро, ось ця літера читається як ро. Ро дорівнюється масу поділити на В. Випишіть, будь ласка, формулу та умовні позначення, що ось це в нас ро, густина речовини, чисельник – це маса М, і В – це об'єм тіла. Ваше домашнє завдання і буде вивчити і опрацювати цю формулу. Одиниці вимірювання густини – це кілограм на метр кубічний. Це в системі СІ. Ви пам'ятаєте, що довжину ми вимірюємо в метрах, масу ми вимірюємо в кілограмах в системі СІ, а ось густину кілограм на метр кубічний. Але трапляються випадки, коли ми також застосовуємо грами на сантиметри кубічні. Тобто 1 кілограм на метр кубічний – це 0,1 тисячна грам на сантиметр кубічний, а 1 грам на сантиметр кубічний – це 1000 кілограм на метр кубічний. Густина речовини може бути різною. Тому, незважаючи на те, що подані речовини займають однаковий об'єм, тобто однакові це ці кубики, 1 сантиметр кубічний, їхні маси суттєво відрізняються. Як ви думаєте, у нас є то порох. Порох – це <clears throat> пресований деревина. Ось пробки від шампанського схожої речовини виготовлена. Лід, свинець та золото. Як ви думаєте, що в нас найважче?
Золото.
Умнічка, золото. Тобто, якщо покласти ці однакові кубики на важелі, золото буде мати найбільшу вагу. І ви зараз бачите таблицю густин деяких речовин у твердому стані. Наприклад, ось знайома платина, коштовний метал, має густину 21,5 грам на сантиметр кубічний або 21 500 кілограм. Або золото 19 300. Або сьогодні ми будемо розв'язувати задачу мідь у нас 8900. Або, наприклад, залізо 7800. І ви бачите два стовпчики. Якщо більшість значень в нас грами або метри, то ми використовуємо перший стовпчик беремо. Якщо нам зручно використовувати грами на сантиметр кубічний, ми беремо ці значення.
Тобто, навіщо це потрібно? Уявіть, що нам потрапив якийсь там невідомий шматок якогось металу. На око не можна визначити, у нас немає мікроскопа, ми не розуміємо, це срібло, залізо, олово, може взагалі це платіна. Як нам дізнатися? Ми беремо, зважимо його, знайдемо масу, виміряємо об'єм, ми з вами також це навчилися робити, і потім поділимо ці дві величини, і отримаємо якесь третє число і порівняємо його з цією таблицею, зрозуміємо, а що ми тримаємо в руках. Є також густина рідин та газоподібних речовин. Ось давайте сьогодні у нас запитання буде на ці дві тисячі мед та олія. Олія має 900 кілограм на метр кубічний, мед 1420. Тобто, якщо взяти однаковий об'єм цих речовин, мед буде важчий завжди. Ви знаєте, що, наприклад, в трьохлітрову банку води буде 3 кілограми, а от меда буде 4,5 кілограми, хоча б об'єм один і той самий. Тому що різні речовини по-різному важать. Наприклад, найтяжеліше у нас буде ртуть. Так? Ви знаєте, що це єдина рідина, яка має всі властивості металу. І ви бачите, його густина ртуті цієї речовини також близька до металу, ніж до рідин, якщо ви помітили. Йдемо далі. Від чого ж залежить густина речовини? Густина досить суттєво залежить від агрегатного стану і температури речовини. Агрегатний стан, коли тіло нагрівається, відстань між його молекулами збільшується. І навпаки, коли охолоджується, відстань між молекулами зменшується. <clears throat> Це для більшості речовин, є винятки для цього. Навпаки, лід може розширюватися, а метал звужуватися від температури. Є й такі випадки.
І ось тепер задача. Нам дана ось така сова, виготовлена з якоїсь речовини. Нам потрібно знайти, що це за речовина. Нам дані такі вхідні дані, але ми можемо з вами взяти вдома якусь фігурку невідомої однорідної речовини та знайти, з чого ж вона виготовлена. Так ось, як нам знайти об'єм? Хто пам'ятає? Як знайти об'єм тіла неправильної форми? Що ми повинні зробити? Нам потрібно взяти мірний стаканчик з водою, так? Налити туди, ну, хай буде 50 мл, 100, головне, щоб тіло туди ми поклали повністю. Занурити туди тіло і різницю об'єму, наскільки змінилася шкала, це і буде наш об'єм. Наприклад, для цієї сови об'єм знайшли це 0,1 метра кубічна. Потім знайшли масу. Як знайти масу тіла? Покласти на
За допомогою терезів.
терезів, покласти на терези. Знайшли масу 8,9 кг. І потім ми з вами сьогодні вивчили і будемо ще вчити, що ро дорівнюється масу помножити на об'єм.
Поділити.
Я написала помножити, вибачте, поділити. Масу, так, масу поділити на об'єм. Вибачте, оговорилася і написала неправильно. Так ось ми 8,9 кг ділимо на 0,1 метра кубічних і отримаємо 8900. Відповідно, я з вами звертала в таблицю, що 8900 відповідає речовині мідь. Тобто ми робимо висновок, що наша фігурка виготовлена з міді. Ось так все просто. Якщо, ну, наприклад, у нас є більшість тіл, вони виготовлені з різних речовин. Тому кажуть середнє значення. Наприклад, якщо взяти нас з вами, так, ми виготовлені з вами м'язи, кістки, кров, сосуди, шкіра, може в кого жир, сало. І так ось беруть середню густину людини. І от, якщо взяти м'яч, з чого виготовлений м'яч футбольний?
З гуми, шкіра.
Гума, шкіра, і всередині ще є кисень, газ якийсь, так? Яким ми його накачуємо. Тому що якщо б його не було, м'яч був іншої форми, тому і ми його повинні приймати до уваги. Тобто беруть середню густину, беруть всю масу і ділять на загальний об'єм. Наприклад, середня густина тіла людини становить близько 1000 кг на метр кубічний, як води. Також є похідні. Іноді нам потрібно знайти з цієї формули масу, для цього РВ множимо. Іноді потрібно знайти об'єм, для цього масу ділимо на густину. Якщо складно вам іноді виводити ці формули, візьміть їх і перепишіть, тому що іноді ви помиляєтесь саме коли намагаєтесь знайти з формули якийсь невідомий.
Є.
Є також прилад для вимірювання густини. Він виглядає, цей прилад у вигляді скляного поплавка із шкалою і вантажем унизу, призначення якого вимірювати густину рідин та сипучих матеріалів. Так вимірюють муку, пшеницю, вимірюють горох в якихось великих об'ємах, вимірюють спірт, вино, саме густину пива, вимірюють густину меда, олії, нафти. Тобто всюди є ось такі прилади, але вони мають різну шкалу і різний ось цей вантажик. Тобто для кожної речовини є невеличка різниця ось цих в масі, в цих ареометрах. Давайте дамо відповіді на такі запитання. Уявіть, що ми взяли поршень, і тут в нас є газ. І почали стискати. Чи зміниться при цьому маса?
Ні.
Ні, звісно, якщо б мене можна було просто стиснути там за руку, і я від цього посхудла, це було б досить добре. Або ні. Об'єм газу при цьому зміниться?
Так.
Так. Взагалі гази – це такі речовини, які людина використовує в більшості випадків у стиснутому вигляді. Наприклад, газові балони, якими заправляють машини, аерозолі – це все стиснуті гази. І густина газу зміниться?
Ми бачимо навіть на зображенні, що молекули стали щільніші або атоми розташовані один до одного. Тобто густина їх збільшилась. На 1 квадратний сантиметр їх стало набагато більше, більш ніж в 3 рази на зображенні. Наступна задачка. Густина платини дорівнює 21 500 кг на метр кубічний. Якою є маса платини об'ємом 1 метр кубічний, об'ємом 1 сантиметр кубічний? Так ось, густина платини – це в нас ро. Маса М. Нам потрібно знайти, це у нас об'єм, вибачте, об'єм В. Нам потрібно знайти масу. Для цього я просила записати або вивести, як знайти масу. Що мені потрібно зробити?
Ро помножити на В.
Ро помножити на В. Ро в мене 21 500, В1. Тобто буде скільки?
21 500.
А скажи мені це в тонах, наприклад.
21 тонна та 500.
21,5 тонн. Так кажуть. Добре. Якщо б у нас був об'єм 1 сантиметр кубічний, ми ось це число можемо взяти з довідника для платини в грамах на сантиметр кубічний. Тобто ось тут поставити кому, поділити на 1000. І це буде маса для, ну, наприклад, для другого тіла. 21,5 помножити на 1 сантиметр кубічний, це буде 21 і 5 тільки вже грам. Ось така легка задачка. Значення якої величини ми насправді порівнюємо, коли говоримо легкий, мов повітря, важкий, як свинець. Тобто ми постійно з вами порівнюємо маси цих тіл, так? І іноді навіть це впливає на об'єм. Якщо ми візьмемо воздушний шарик, так, він має великий об'єм та досить маленьку масу. А якщо візьмемо такого ж об'єму щось виготовлено хоча б з деревини, воно вже не буде казатися легким. Тобто на ось ці вислови залежить співвідношення розмірів об'єма, так, та його маси.
При яких випадках маси тіл однакового об'єму будуть рівними? Якщо вони що? Якщо вони мають однаковий об'єм, і що повинні мати?
Однакову густину.
Однакову густину, так. І тоді вони будуть однакову масу. Якщо щось з цього буде різне, то відповідно і інше буде різне. Воно навпряму впливає. Як я казала, що якщо вам щось намагаються продати, наприклад, слиток золота, то ви можете самостійно перевірити, чи дійсно це з золота, або зважити ваші золоті вироби, знайти їх об'єм і дізнатися, чи дійсно вони виготовлені з золота, чи може там є домішки срібла, може навпаки платіни. Тобто самостійно це також можна розрахувати і перевірити, чи не обманув вас продавець. На це ми вже відповідали. Тут у нас є одна наповнена рідким медом, друга олія, однакові бутилі, маса якого буде більша. Ми дивилися, що густина меду більша, відповідно, і маса меду буде більшою. Два кубики мають однакову масу. Перший кубик виготовлений з оргскла, а другий з дуба. Об'єм якого кубика є меншим і в скільки разів. Для того, щоб це знайти, ми повинні спочатку знайти об'єм. Щоб знайти об'єм, що потрібно зробити?
Занурити у воду.
Ні, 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 дивись, у нас дано маса і дана, ми знаємо, що він виготовлений і ро нам дано. Згідно формули, як знайти об'єм?
Масу поділити на ро.
Ми масу поділити на ро. Тобто нам потрібно знайти спочатку ось це, а потім для цього кубіка. Але нам відомо, тобто нам потрібно порівняти, відношення знайти. Нам сказано, що маси однакові, тобто ми можемо їх прибрати, ну, не поділити, ми знаємо, що вони однакові. Ро в нас оргскло і другий дуб, деревина. Ну, ми і так знаємо, давайте в довіднику подивимося.
Густину оргскла це 1200 і густина дубу 800. Дуб, ну, це і зрозуміло, що нам багато легше, особливо сухе дерево, за оргскло. В 1,4 рази. Так, домашнє завдання опрацювати параграф 17 і обов'язково вивчити ось ці формули, про які я казала. Ось вони.